Друзі, вітаю на каналі вас. Дуже сподіваюсь, що ви зараз всі до нас приєднаєтесь. Хто не встигне приєднатись зараз, зможе подивитись це відео в запису. Ну, а ми починаємо нашу пряму трансляцію. Сподіваюсь, затримка невелика. І зараз ми все з вами проведемо онлайн. Отже, друзі, у нас було дуже багато учасників. Ми дуже вдячні вам за це. Було дуже багато цікавих коментарів, які нас порадували, були вірші, які нам дали посмішку і заряд працювати ще більше для вас і краще. І в цей час, коли ми якраз пакували ваші посилочки, ви надсилали нам такі коментарі, які просто торкались нашої душі і радували нас. Дуже вдячні вам за це. Дякуємо. Приймайте і надалі участь в розіграшах, коментуйте, залишайтесь з нами. Ну і, власне кажучи, у нас сьогодні три розіграші. Нарешті вони от відбудуться. І сьогодні розіграємо три саджанці актинідії, тобто це буде набір, в якому буде Scarlet September Kiwi перший. Потім буде три саджанці гумі розіграно і другий набір з трьох саджанців актинідії, в якому буде присутній сорт Женева. Розіграємо це все за допомогою генератора випадкових чисел. Я вам пропоную, наприклад, три різних взяти сьогодні, можемо один онлайн взяти. Тож почнемо, не будемо затримувати нікого. Розпочинаємо. У нас Scarlet September Kiwi, 116 учасників. Отже, виставляємо від одиниці до 116. І та-да-да-дам, барабан на дріб. Генеруємо. Отже, переможець у нас Scarlet September Kiwi, набір із трьох саджанців, переможець під номером 78. Шукаємо, поїхали. 78 номер. По-перше, проханнячко до тих, хто перемагає, обов'язково з нами зв'язатись і надати інформацію, куди відправляти саджанці. Так, 78. Угу. І у нас 78 номер під ніком Megatron-X4O. І коментар: класний огляд, тепер знаю, як правильно садити і доглядати за актинідією.
Ну, власне кажучи, так, тепер будете з цим ще більше і більше пов'язані, будете вирощувати актинідію, ласувати і насолоджуватись. Будь ласочка, хто під цим ніком залишав коментар, зверніться до нас по телефонах, які я вкажу також тут в коментарях. Я вам зараз тут відповім, що ви переможник даного розіграшу і щоб ви залишили свої дані. Якщо ви не зможете цей коментар побачити, наприклад, чи ще якось, заходьте на наш сайт або на будь-які наші соціальні мережі, там є номери телефонів, за якими можна звертатися, робити замовлення, оформляти все. Тому, будь ласка, зателефонуйте і залишіть дані свої для відправки вашого призу. Ми вас вітаємо! Отже, поїхали до наступного розіграшу. У нас тут 98 учасників. Це розіграш саджанців гумі, 3 саджанці гумі однорічних. 98 учасників і давайте, наприклад, якийсь інший генератор візьмемо. Від одиничці до 98. Генеруємо 26. Число 26. Так, у нас 26 номер на розіграші з гумі. Це хто у нас тут під 26 номером? 26. Угу. У нас під 26 номером Сергій Вовк 8884. І, здається, навіть це один із наших замовників. Колись, мені здається, замовляв. Із коментарем «Цікаве відео, дякую». Дякуємо і вам за коментарі, за те, що приймаєте участь. Ми вас вітаємо з перемогою в цьому розіграші. Ви отримаєте 3 саджанці гумі однорічних. Так само, будь ласочка, зверніться за телефонами, які я вам вкажу тут, для того, щоб надати свої дані, куди відправити вам ваш виграш. І так, залишився у нас третій, останній розіграш. Це у нас 3 саджанці актинідії розігруються, один із яких буде Женева сорт. Тут також у нас 98 учасників. І, до прикладу, можемо ще якийсь генератор випадкових чисел взяти. У нас тут від одинички до 98. Угу. Так. Угу. Поїхали. Третій, заключний на сьогодні. Генеруємо. І виграв у нас учасник під номером 45. 45-й учасник – це Знайдись, знайдись, шукаємо. Дуже багато коментарів. Вдячні вам. Вдячні за це. 45, 45, 46, 5. Є. І коментар. Вау, не знав, що міні-ківі можуть витримувати морози. Так, насправді це, до речі, це такий трошечки є міф, що погано актинідія зимує, тому що це пов'язано з тим, що ківі, саме класичний ківі, він дійсно не дуже добре, не завжди ідеально зимує в Україні, тобто його треба вкривати, з ним треба трошечки гратись. А актинідія в цьому плані набагато більш витривала. З нею легше. Її, звісно, коли ще молоді рослини, на зиму можна й прикрити, і бажано це перший рік зробити. Проте надалі вже дорослі рослини, вони гарно витримують морози і можна вирощувати практично всі сорти на території України без накриття. Це дуже велика перевага цієї культури, що можна ласувати такими смачними плодами і не так сильно перейматись за свої рослини і не так багато зусиль прикладати для того, щоб їх виростити гарними. Отже, у нас цей коментар залишив учасник під ніком просто Jax К6Г. Я не знаю, чомусь останнім часом YouTube почав додавати до ніку в кінці ось ці букви з цифрами. Це якісь нюанси такі, проте нік саме просто Jax. Будь ласочка, так само все по аналогії. Я вам залишу тут коментар, в якому вкажу номери телефонів, за якими вам потрібно зв'язатись з нами і надати інформацію щодо своєї адреси, номеру телефона отримувача і так далі, для того, щоб ми вам відправили ваш виграш. Так що на сьогодні це вже третій був заключний розіграш, і ми вам дуже всім дякуємо за участь. Розіграші ще будуть на нашому каналі обов'язково. Залишайтесь з нами. Також, крім розіграшів, будуть просто багато цікавих відео. Ми в коментарях бачимо все, ми бачимо, що ви просите зняти деякі конкретні відео. Сподіваємось дуже, що в нас вистачить часу на все, і ми обов'язково це зробимо, будемо допомагати вам вирощувати рослинки і насолоджуватись ними разом з нами. Дуже вдячні всім за увагу, вдячні за участь в розіграші. Залишайтесь з нами, гарного вечора і хай щастить у всьому!